Добре, дайте переконатися, що мій мозок правильно все усвідомив. Коста-Ріка має 6% світового біорізноманіття, щонайменше мільйон видів. Так, і 60% цього мільйону це комахи. Саме так, Коста-Ріка це країна комах. О Боже. О, господи, що чувак, святі яйця. Цей жук величезний. Дякуємо BetterHelp за спонсорство цього відео. Це новітня ентомологічна світлова пастка. А це мій хороший друг, всесвітньо відомий ентомолог Джим. Джиме, привітайся. Привіт, друзі. Сьогодні ми використаємо його здібності, щоб показати деяких найчарівніших комах Коста-Ріки. Наша мета зловити декілька з них, щоб завтра продемонструвати їх при денному світлі. Та перш ніж ми почнемо, Джим скаже нам, чому ця технологія настільки передова. Так, а вже ж, у нас є справді неймовірна світлова пастка. Ми використовуємо три різні види лампочок, щоб завадити навігації комах. У нас тут ультрафіолет, біле світло та ртутна парова лампа, які приваблять тисячі комах, що живуть у тропічному лісі. То чому ця комбінація настільки важлива, що вона відтворює? Комахи використовують світло зірок та місяця, щоб орієнтуватися у тропічному лісі. Тож зараз, коли ми в дуже темних умовах, настав ідеальний час, щоб привабити тисячі комах у цю світлову пастку. Тож ми перехоплюємо їх на шляху, і якщо пощастить, ми побачимо справді крутих комах. На це потрібно багато часу, скоріш за все, вся ніч. Тож ми будемо сидіти і спостерігати, які істоти сьогодні з'являться. Маючи понад 14 років досвіду, ентомологічні дослідження Джима є безпрецедентними. Оскільки він може похвалитися відкриттям понад тридцяти видів комах, як справжній фанатик моторошних плазунів, він присвятив своє життя збереженню тропічних лісів. І як ми скоро дізнаємося, усе починається з жуків. Ну що ж, Джиме, минуло близько двох годин після того, як увімкнули світло. Зараз на екрані вже понад тисяча комах, я в цьому впевнений. Та якщо говорити про біорізноманіття Костаріки. Чи знаємо ми, скільки видів комах є в цій країні? Так, безумовно. Дайте но ну, я трохи вам розповім про біорізноманіття в цій маленькій країні, що знаходиться в Центральній Америці. Коста Ріка має майже 6% світового біорізноманіття. Це неймовірно для країни такого розміру. Ага. І ми оцінюємо, що це близько мільйона видів. Усього знаєте, рослини, комахи, савці, птахи, рептилії та багато іншого. Що справді мільйон видів у костариці? Так, саме так добре. І більше 60% від цього насправді комахи. І ми не знаємо точної цифри, скоріш за все, через те, що ви, хлопці, регулярно відкриваєте нові види. Точно розумієте? Ми знаємо приблизно 20% того, що ми маємо всередині костаріки. Насправді біорізноманіття нашої країни є невідомим. Тож комахи, яких ми зустрінемо сьогодні вночі, 80% з них досі невідомі науці. Ти хочеш сказати, що 80% видів, яких ми сьогодні побачимо, не описані, і ти їх раніше не бачив. Так, абсолютно. То ось яка ідея. Ти жентомолог, ти знаєш свої види, а деякі не знаєш. Тож, може, влаштуємо тобі виклик, щоб побачити, скількох з них ти можеш ідентифікувати. Тож я пропоную, підходимо до екрану, я показую на вид, а ти пробуєш ідентифікувати його. Ага. І побачимо, скільки ти знаєш, а скільки ні. Добре, я приймаю виклик. Приймаєш? Тоді давай подивимося, скількох ти назвеш. <плес> Почнемо з великих. Що це? Це один з фруктових метеликів, які живуть у тропічному лісі. О, а якщо? До цього. Це ксилофан, сфінксова міль. Дуже важливий запилювач. Оу. А це по суті це міль, яка імітує дуже токсичну групу жуків. Тож це міль. Міль, яка прикидається жуком. Джиме, а це що? Отже, ця комаха належить до сімейства, яке ми називаємо косидовими або леопольдовими молями. Ще, Ще? одна міль. Чудово, саме так. Маю здогадку, що ось це не міль. Джиме, що це? А дуже часто люди думають, що це певний вид бабки. Але насправді це не так. Це один з мурашиних левів. І серед комах це хижак. Добре, я не вгадав. Я також думав, що це бабка. Так. Окей, дайте на мені поглянути. Моль моль. О. А це хто такі. Вони відносяться до дуже важливої групи жуків запилювачів. О, а як ще до цієї штуки внизу? Подивіться, що в мене. Ого. Чекайте, може, це новий вид? Добре, я знаю, що це. Цикада. Правильно. Добре, цей виглядає дивно. Що це в біце таке? <смі> я люблю цю групу комах. Ми називаємо їх фулгоридами і вони дуже барвисті. Зараз покажу. Оп. Треба бути швидким, бо вони дуже стрибучі. Не розчави його. Ні, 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 з ним все добре. Зараз я покажу тобі, наскільки крутий, О, наче далматинець. Так, точно. Абсолютно всі фулгориди дивовижні. Це теж моль? Насправді вони родичі цикад. О. Вони дуже недалекі, родичі цикад. Уявляєте собі, не моль. <смі> Нічого собі, погляньте, це новий вид. Виглядає круто, чи не так? Насправді у нас тут два Два види одного роду. О Боже, так, ти правий. Вони дуже схожі, але трохи відрізняються. Візерунки на крилах абсолютно різні. І це міль, я правий? Так, міль. Знову міль. Знову міль. Я одну вгадав. Яка саме міль? Вона відноситься до роду квітососових. Ага, то ж не новий вид. Ні, не новий. А могло б пощастити. Добре, давайте поглянемо на ось цих двох. Хто це такі? Ну знаєш. Іноді ми не знаємо, що ми маємо, і треба час, щоб зрозуміти, що це таке. Я не знаю, що це. Ти про цю чи про? ось цю? Я про обох. Про обох <рес> так, я не знаю. Ось що ця це. виглядає, наче кажан. Так, схожа. Схожа на якийсь вид молі, правда? Так, це міль, обидві міль. Ця виглядає як паличка. Так, абсолютно, неначе щепка. Просто ідеальний камуфляж. Ти кажеш, що не знаєш, що це за види, то ж вони можуть бути невідкритими. Абсолютно, абсолютно. Іноді нам треба зібрати зразки, щоб провести ростин, щоб перевірити геніталії і порівняти їх з іншими видами, щоб визначити якого роду це сімейство. І вже тоді, якщо це невідомо, ми можемо описати новий вид. Можливо, це і ми о, о, о. назвемо койот. Давайте Поки що зупинимось, не будемо втручатися в їхнє приватне життя. О, а це що? Оу, що ж? Це сімейство, яке ми називаємо ведмедиці. Мені подобається ця група метеликів. Вони намагаються маскуватися під небезпечні види ос. І саме тому цей вид виглядає саме так. А вже ж, розумію, апосематичне забарвлення, що імітує осу. Правильно, насправді я думав, що показую на осу. Але знову це міль. Ну що ж, я без сумніву можу сказати, що Джим знає своїх комах. А я дізнався, що якщо це не міль, то це жук. Джиме, тож для аматора ентимології, наприклад, як я, якщо я захочу ідентифікувати комаху костариці, чи є якийсь путівник, який ти можеш порадити? Ну, ми майже 11 років розробляли один додаток. У вас є додаток? Саме так, ми є одними з авторів, і Біосур доклав багато зусиль, щоб зробити всю цю інформацію доступною прямо у людей в кишені. У нас є додаток тварини Костаріки. У ньому є савці, птахи, рептилії, амфібії, риби, комахи та багато іншого. То скільки видів ви вже каталогізували? Сім тисяч. Сім wow. О, Боже. Що? Давай подивимось. О боже, койоти, це божевілля. О oh, боже, о господи. Що? Чувак. Здуріти можна. Це неймовірно. Це один цей з найбільших жук жуків на планеті. Здуріти цей жук просто величезний. Це найбільша комаха, що ми бачили за ніч. Не показуйте, не показуйте це глядачам. Святі яйця. Так, це неймовірно. О, так. Це буде наш так. головний жук цієї друзі. ночі. Ви обов'язково маєте це побачити. Боже, я не вірю, який він величезний. Неймовірно Святі яйця. Що це за жук? Прямо перед вами, друзі, мегасома Елефас. Мегасома Цей жук елефас. вважається найбільшим Уу! на усій нашій планеті! Я не знаю, що це значить, але це круто. Пані та панове, зустрічайте жук слон. Це момент, на який ми чекали. Джиме, будь ласка, дістань його із контейнеру. Я простягну руку перед об'єктивом. Господи, в мене руки трусяться. Поїхали. Кайот Пітерсон буде тримати в руках. Жука слона. Ти готовий? Я готовий. Вперед. Готовий потримати найсильнішого жука планети? Готовий. Чудово. <звук> О, хо -хо -хо, які він гостиківки. зараз дуже злий. <звук> wow. Здуріте, а він доволі багато важить. Я ще ніколи не тримав такого важкого жука. Ай, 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 ай. Ага. Подивимось, чи зможу я утримати його на одному місці. Ще в нього доволі шипасті лапки, дуже шипасті. І я знаю, що перше, що ви помітили, це його величезний, домінуючий ріг. Джиме, скажи на нам. Навіщо цій тварині такий ріг? Так, звісно, це самець, і зазвичай саме у самців є такий ріг. Вони використовують цей ріг для боїв між самцями. Тож коли вони бачать іншого самця, а особливо коли поруч самка, вони починають змагатися і влаштовують серйозні бійки до того моменту, поки один з них не впаде на землю. І навіть коли мова йде про такі розміри, вірити чи ні, вони можуть літати, правильно? Так, правильно. Але насправді ці хлопці не можуть злетіти прямо з землі. Тож їм доводиться підійматися на дерева до крони, і вже звідти вони можуть стрибнути і злетіти. Це через те, що вони дуже важкі. Це друга найважча комаха на планеті. А яка ж тоді перша? Жук Геркулес. Вау! Wow. Чи можливо, що він впав на нас з дерева, яке стоїть прямо позаду нас? Так, звісно, скоріш за все, цього хлопця привабило світло, але потрібно розуміти, що це одна з найважчих комах на планеті. Що ж, прямо зараз я відчуваю на собі усі ці гачки, кіхті і шипи на його лапках, але є питання, відповідь на яке буде точно цікава глядачам: чи здатна ця істота кусатися? Чи вона може вжалити, і чи отруйна вона? Ні, не може. Це не шкідлива тварина. Ця істота дуже дружня. І знаєте, люди дуже часто відчувають страх, коли бачать цих незвичних тварин, особливо біля своїх домівок або тут, у тропічних лісах Коста-Ріки. Але ні, цей жук абсолютно безпечний. Так, він виглядає лякаючим, але як то кажуть, не судіть по книжці за обгорткою. Так само й комах не можна судити за зовнішнім виглядом. Цей жук виглядає так, наче він готовий у вас вчепитися і завдати болючого та отруйного укусу, але він абсолютно безпечний. До речі, з якими загрозами стикаються ці комахи і, взагалі, комахи у Костаріці. Чудове питання. Я справді дуже хвилююся за збереження цієї групи тварин, тому що вони мають критичний вплив на нашу екосистему. У Костаріці за останні 10 років зникло 40% біомаси комах. І є три важливі проблеми, над вирішенням яких ми зараз працюємо: по перше, втрата середовища становить близько 60%, що загрожує комахам. Також використання пестицидів під час посіву створює велику проблему для популяції різноманітних комах. Ну і вже ж, зміна клімату. Виходить, існує три категорії, правильно? Механічне руйнування навколишнього середовища, хімічне, тобто пестициди та забруднення. Ну і а вже ж, зміна клімату, правильно? Саме так. Окей, а що станеться, якщо усі комахи на нашій планеті загинуть? Що тоді буде з людством? Ми зникнемо разом з ними. Люди не усвідомлюють, що ми залежимо від комах. Усі комахи є найважливішими істотами. Без комах у нас не буде птахів. Без комах на нашому столі просто. Не буде їжі. Часто люди бояться комах, тому що просто їх не розуміють. Та працюючи з Джимом на зйомках цього епізоду, ми усвідомили, що комахи потребують збереження. Нас хвилюють полярні ведмеді, носороги і всі ці види мегафауни, хоч їхнє збереження теж важливе, але комахи також потребують нашої допомоги. Разом з Біосур на півострові Оса ви робите дещо цікаве. Розкажи нам трохи про цю справу і її мету. Звісно, тож одна з наших головних цілей це продовжувати захищати тропічні ліси. В тропічному лісі все ще існує багато територій, які зовсім не захищені. І саме цим ми займаємося, захищаємо місця існування, видів, які постійно зникають з нашої планети. Це неймовірно важливо, і я вважаю, що збереження тропічних лісів один з найкращих способів боротьби зі зміною клімату. Джиме, щиро дякую, що Нема дозволив що. нашій команді долучитися до свого дослідження. Неймовірно. Ми відпустимо цього жука у дику природу і покажемо вам кілька крутих кадрів. Джиме, це було фантастично. Дякую. У мене, до речі, є для тебе виклик. Ти кидаєш мені виклик? Звісно, який саме. Поклади жука на обличчя. Uh, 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 uh. Нічого собі, прямо на обличчя. Так, ну я навіть ж не значить, знаю. любишковий боляче. Давай, спробуй. Добре. Я думаю, що всі, хто дивляться, зараз думають. Койота, що буде, якщо ти покладеш його на обличчя? Трохи боюсь за очі, але добре, погнали. Чудово. Я покладу Зробите. його з боку голови добре. і трохи закрию око. Добре, я готовий. Добре. Один, два, два три. О, uh, uh, oh, ні, uh. кіхі. Можете бачити, наскільки він сильний. Він в мене в вусі. О, ні. В нього дуже гострі кіхті. Ого. Здається, треба його зняти. Добре, добре, одну секунду. очі ні ні ні, все добре. Ого. Що ж, ось так, друзі. Неперевершений театр жуків. і от Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. О, Джиме, це було неймовірно. Під час нашої роботи з Джимом над цим епізодом я по-новому усвідомив важливість комах, простіше кажучи, без цих химерних на вигляд істот, яких багато хто вважає страшними, нас би з вами не існувало. Комахи це запилювачі, і без них рослини, які для нас є основним джерелом їжі, просто зникли б. А якщо рослини зникнуть, пройде буквально кілька років перед тим, як людський вид припинить своє існування.